Всім привіт! І сьогодні знову з вами я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні 23 листопада, і у нас майже перший сніжок. Вчора я повернулася з роботи з міста, там мокро, слизько, гидко. А тут сніг, тріщить під ногами сніг, все запорошило. Останній раз ми з вами бачилися на минулому тижні. Ще були квіти, ще була багряне листя було, ще було все дуже добре, дуже яскраво, а зараз вже все біле. Тому сьогодні я вирішила з вами поспілкуватися про свою ділянку, чому вона саме така і чому на ній саме таке розташування всього, що у нас тут є. Ну, почнемо з того, що у нас ділянка була під великим нахилом, і нам треба було, щоб вирівняти її, зрізати пласт землі, і дуже такий великий пласт землі. От я зараз вирушаю до бортика, як ми його називаємо, який і покаже, який був нахил землі раніше у нас на ділянці. Ось ви бачите, його висота десь сантиметрів 80. І оце все до будинку, все це зрізалося, повністю зрізалося для того, щоб зробити рівну поверхню. Цей бортик ми залишили спеціально. Я розкажу, він дуже зручний. По-перше, от там у нас сонечко встає, воно отак, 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 отак рухається, і от там воно сідає. Тому оця ділянка, де я зараз стою, вона весь час у нас на сонечку. І головний акцент у цій ділянці був зроблений саме на виноград. Чоловік дуже хотів виноградник, йому це справа подобається, виноград подобається. І тому цей акцент був зроблений на виноградник, так, щоб весь день сюди світило сонечко. Тому саме перше, що було, це виноградник. Далі, звичайно, вже по якійсь такій, я не знаю, як це назвати, логіці. Вибачте, будь ласка, в мене іноді проскакують слова не дуже зрозумілі. Я просто напрацьовую зараз українську мову, ще не дуже гарно її володію, тому що дуже-дуже багато років, майже все своє життя я спілкувалася, звичайно, російською. Ну, як багато з киян, мабуть. Тому, вибачте, є такі огріхи невеликі.
Ну от, значить, зроблений був виноградник і посаджений вздовж виноградника. Привіт, Машка. Посаджений вздовж виноградника садок. Садок ми садили, відштовхуючись від певної логіки, скажімо так. Ми не хотіли аби що саджати. Ми з чоловіком сіли, склали список того, що нам подобається. Наприклад, яблука, які нам подобаються, сливи, які нам подобаються, абрикоси ми дуже любимо з ним. Персики, вишня, черешня. Ну, у нас тут начебто є все звичайне, екзотів ми не вирощуємо. І все це звичайне, вибране по певних сортах, тому що ми не хотіли просто яблуко, просто абрикос, а ми хотіли саме певні сорти. Тому, звичайно, і вибирали їх. І от у нас дуже цікава історія була з яблунею Муцу. Це взагалі просто епопея якась. Чоловіку вона подобається, і він купив білий налів, Антоновку, а далі він захотів муцу. І от він купив муцу, посадив її. А якщо хтось з вас знає муцу, то це зелені яблука. Посадив її, яблуня проросла декілька років, поки вона дала врожай. І тут виявляється, що це не муцу, а червоне яблуко. Він почав шукати, що це таке, виявилося, це Еліза. Ну, ми так вирішили, яблуко дуже смачне, але це геть не муцу. Тому ми вирішили через певний час знов-таки купити все ж таки муцу, а я захотіла чемпіон. Я дуже люблю це яблуко. Ми знову купили два саджанця. Ось він один, ось він другий. Оце у нас муцу, а оце у нас чемпіон. І що ви собі уявляєте? Це знов-таки не муцу, це знов-таки якесь червоне яблуко, яке ми поки що ідентифікувати не можемо. А це таки не чемпіон. Воно виявилося зелене, але це знов не муцу, не чемпіон, невідомий сорт. Я вже хотіла його корчувати, але чоловік каже, воно дуже плодовите, дає багато яблук, ну не такі вони гидкі. Але мені не дуже вони подобаються, не хочу я його. І ми вирішили знов таки придбати муцу і чемпіон. У нас ще одна спроба. Чим вона закінчиться, я не знаю. Але оце у нас муцу, чергова муцу. А чемпіону вже не знайшлося місця, і ми його посадили біля нашого, я не знаю, мангального комплексу, про який ще потім піде річ.
Тобто піде розмова, але це буде трохи пізніше. Ну, отака у нас історія з муцу а-ля чемпіоном. Це просто смішно, але ну, факт залишається фактом. І ще з пересортом ми дуже часто стикалися, коли купували саджанці. І абрикос виявився трошки не той, але смачний. Слива поки під питанням. Груша те ж саме. Пересорт. Брали ноябрьську грушу, вона виявилася не ноябрьська, але смачна, бера. Але не той сорт, що ми хотіли, ми знов-таки спробували купити, скажімо так, ноябрьську грушу. Ну, будемо сподіватися, що це вона. І ще у нас пересорт. Ми хотіли два персики, а у нас вийшов персик і нектарин. Ну, знаєте, все, що не робиться, мабуть, все до кращого, тому що нектарин насправді дуже смачний виявився, і персик непоганий. Тому такі у нас пересорти траплялися у нашому садку. А це, якщо пам'ятаєте, я вам казала, що чоловік мені зробив новий сарайчик. Мій сарайчик, який я зараз буду обшивати. Ось він, який гарнюній вийшов. Він дуже красивий. Ще перед ним треба зробити площадку. Ми зробимо це навесні, але зараз він виглядає отак. Мені він дуже подобається. Ну і ще, поки світовий день гарний, є можливість зробити зйомочку. Я розповім трошки про бортик. Зараз я на нього вздряпалась, скажімо так. Сходинок поки що сюди немає. Значить, що ми з цим бортиком зробили? Спочатку тут, от тут, де я саме стою, були ягідні кущі різні, була малина, була, як її, була лохина. Я їх потім прибрала. Прибрала тому, що, як бачите, я зараз повертаю камеру, у нас тут вільний простір. І цей вільний простір ми залишили спеціально для того, щоб була, скажімо так, площадка, де можна відпочивати, де є сонечко, травка. В майбутньому тут буде газон, якого зараз ще немає. До газону поки руки не дійшли, і є певні причини для цього. Тут у мене буде пергола, де буде рости, не знаю, гліцинія, як вона називається українською мовою. Он там палка стирчить посередині екрану. Це гліцинія, яка вже росте. Буде пергола, буде качелька тут.
І там в будинку у нас частина патіо, відкритої площадки, яка якраз виходить сюди, на цю поляну. Тому мені захотілося на цьому бортику зробити квіти. Я посадила тут квіти, вже не один раз садила, пересаджувала, чоловік сміється. Я кажу, поки я не зроблю те, що я хочу, я буду пересаджувати. Ну, начебто, я вже з цим процесом закінчила. Тут є трави, тут є багаторічники, тут є вічнозелені, але поки що вони маленькі, їх не видно. Але ось я йду далі за виноградом. За виноградом ми залишили ягідні кущі. По-перше, це у нас кізіл росте, якого ми ще не куштували ні разу, але він вже росте так давненько. Ну, сподіваюся, що він нам щось видасть, бо ось, хочу показати, якщо видно буде, ось бруньки, це бруньки квітові, і такі бруньки ще є по дереву, он є далі. Сподіваюся, що в наступному році ми щось спробуємо. Ой, це маленький кізіл до пари, вони мають бути як два, один одний опилюють, я так розумію. Це у нас крижовник. Ми дуже любимо з чоловіком його просто так їсти. Колючий, жуть колючий, але смачний. Крижовника декілька кущів. Потім іде смородина, але смородина порічка, біла і рожева. У чоловіка на чорну смородину алергія, тому чорної у нас немає, біла і рожева є. Ми її вирощуємо, робимо з неї джем. Дуже смачний джем виходить. А ось у нас малина. Це моя малина. Мені вона подобається, я її люблю. Чоловік до неї якби спокійний, скажімо так. Моя малинка ремонтантна, дуже смачна, жовта малина. Мені дуже подобається вона, мені цього достатньо, потрошку їсти. Далі у нас іде кущ форзиції, який весною буде квітнути. Я вам покажу, яке тут красиве, жовте таке сонечко росте. Оце у нас ожина, дуже смачна ожина. Анічка, дуже тобі дякую, і Вова, за цей кущ ожини. Ми спочатку посадили один кущ, мені дала знайома, я не хотіла ожину. Вона мені дала, вона дуже гарно врожайна, все, але смак в неї мені не сподобався. А от ту ожину, яку мені передала сестра з чоловіком, вона дуже суперова. Який сорт, не знаю, може, коли дізнаюсь, скажу. Але вона дуже смачна і теж врожайна, тому я ту попередню викорчувала і посадила оцієї ожини, розмножила її гілочкою і посадила іще один такий же, ой, кущик у цьому році. Тому сподіваюся, що в мене буде два кущі чудової смачної ожини. А оце золотиста смородина, яку я дуже багато шукала. У нас, скажімо так, на нашій території України, Київській області, взагалі не знаю, що це таке. Це лохина. Лохина, їй тут теж дуже класно. А це, знов таки, оця смородина золотиста, яка, ну, в чоловіка немає на неї алергії, вона теж вважається чорною смородиною. А золотиста вона називається не від кольору ягоди, а від кольору квітів, якими воно цвіте. Тому дуже багато садівників у нас саме на нашій території не розуміють, що таке золотиста смородина. Вони вважають, що це просто оця біла порічка. Ну, отаке. І цю смородину мені теж передала Анічка, моя сестра. Дуже дякую, вона смачна і росте в мене. Я їх формую трошечки такими штамбовими деревцями, бо вона така трохи розтріпана живе. О, росте, вибачте. А весною вона так же, як і форзиція, буде цвісти жовтими, пахучими, такими гарними квітами. Я теж вам їх зніму. Ну, а оце в мене кущ керії японської. Я її тримаю таку високу і рівну. Мені подобається вона така. Вона теж навесні цвіте жовтими помпонами. Коротше кажучи, весь бортик в мене цвіте <laughs> жовтими квітами. Все це за виноградом. Поки ми його розкриваємо, розкриваємо ми його в травні. Поки ми його розкриваємо, всі ці кущі, вся ця краса видна, вона набирає своєї зеленої маси, яскравості. А потім, ось я прийшла до Кінобі. Кінобка, ти де? Нема, десь заховався. Вона набирає своєї зеленої маси, а потім ми піднімаємо вже виноград. Чоловік його підв'язує, розправляє і все. Він потім все це затуляє. І виходить дуже гарно, але сонця там вистачає, тому що сонце зверху, виноград нижче, бортик вище, і все якби гармонійно спрацьовує. Отака у нас ділянка, і тому саме так ми зробили розташування садку, винограду, зони відпочинку. А ще зараз покажу. А оця зона у нас, скажімо так, парадна зона. Там у нас буде йти Буде паркан і вхід в наш двір, в будинок. Це основна центральна дорожка така, яка потім повертає до кінобі і сарайчика, а з другого боку вона повертає на стоянку для машин. У нас багато людей до нас приїжджає, діти приїжджають, знайомі приїжджають, тому десь комусь паркуватись треба. Тому це буде ділянка, парковка для машин, яка буде перекрита оцією саме клумбою великою, щоб у вікна будинка не виглядали ці машини, а була така гарна клумбочка, яка буде прикривати все це. А ось, якщо пам'ятаєте, сосна, про яку я казала, з якої я намагаюся зробити а-ля бонсай. Бачите, які в неї гілочки, пухнасті такі кульки. Зараз вона в сніжку, така гарненька. Зараз все в сніжку. І все гарненьке, все перекрилося. Я так хотіла вам показати ще яскраві фарби осінні, але вже все, не встигла. Ну, це перший сніг, він розтане скоро. Роботи в мене ще по садку дуже багато. Я сподіваюся, що я ще встигну зробити те, що я запланувала. От і наше знайомство з нашою ділянкою. А це доріжка від гаража, яка теж йде до будинку. Можливо, комусь здасться, що це дуже так рівно, просто, паралельно, квадратно-гніздовий метод, так скажімо. Але нам це зручно і нам це підходить. А, до речі, ось ця діляночка, це дві клумби, розділені проходом у будинок. Ну, у нас зараз стройка, тому у нас ще дуже багато різних стройматеріалів. Проход у будинок розділяється вона, і ось вона продовжується вздовж будинку. Оця частина у нас буде відкрита, і тому хочеться, щоб теж були якісь квіти, і було дуже гарно, коли ти сидиш на вулиці і спостерігаєш за цим всім. Отак, ну добре, тоді ще вам покажу одну частину нашого двору. Так, це наш дровник. Машка, киш. Це наш дровник, це мої невеличкі спроби вирощування огірків, помідорів. Я їх планую задекорувати, щоб їх не було видно. Ось ялівець. Посадила один ялівець, який перекриє. В мене тут грядочка для огірків.
І я її весь час затіняю, бо їм дуже спекотно від сонця. А це в мене помідори, перчики, базилік, різна травка така росте. Тут теж я посадила ялівець, посадила троянди. Ще <laughs> дуже смішно, зелені ялівці, які притрусив сніг і їх не видно. Вони маленькі, але вони наростають гарно. Сподіваюсь, за пару років тут буде гарний кущик. Оце наш дровник, до якого ще зробимо двірки. І ось це наша територія мангальна, скажімо так. Зараз вона ще теж до ладу не доведена. Це тандир, кругла піч, в якій чоловік вже робить дуже смачні м'ясні овочеві страви. Це піч, помпейська піч називається, не знаю. То бетономішалка, ну то таке. То моя кора, яку я буду використовувати весною. А це ще кирпіч, який буде використовуватися на цій площадці. Ось, до речі, де ми посадили <laughs> яблуню чемпіон, бо вже місця в садку їй не було. Отут на площадці є вода. Тут буде ще набудовуватися, скажімо так, робоча поверхня, мангал. Це все ще буде добудовуватися. Ось така територія. А оце все вільна територія, яка буде повністю відкрита для прогулянок, для відпочинку. І тому отой бортик, що там вдалечині маячить, хочеться з квітами, якимись рослинами, які будуть приваблювати зор. Ну, і створювати якусь гармонію і відпочинок. Отак. Ну і на завершення нашої зустрічі трошки зимового лісу. Собака, иди, моя галюся. Сидіть, сидіть. Дай лапочку, дай лапочку. Ой, мой молодец. Гуляй.